Вітаю усіх! На прохання одного із підписників із Володимирця хочу показати реле, яке відключає водяний насос по температурі димових газів. Ось тут таке, от бачите. Його особливість, що від 50 до 320 градусів. Бо є такі самі реле, які відключають по температурі, наприклад, десь ставиться на трубу, то там йде до 90 градусів. Отже, бачимо, тут так воно ще поки що все стоїть, притуляно до димоходу. І по температурі тільки нагрівся димоход, зразу включається ось отой насос. Давайте подивимося, як я тут під'єднав всередині. Опа. О, так. Отже, дивимося. Ось іде в нас один кабель іде на електромережу, один на живлення. І от фазу я розриваю. Бачите, заземлення так само йде. Може, те заземлення треба було б сюди, я не знаю щось. 0 остається, а фазу я розірвав і поставив на... Це чисто... Ух ти! О, бачите. Зараз воно стоїть під напругою. Тут немає. Тут сюди йде струм. Ось. Бачите, що датчик показує. Отут йде струм. Фаза. Тут 0. Був спочатку ось тут в розетці попутав. І вийшло так, що коли помпа відключається, модний цей насос, цей екран моргав. Переставив розетку другою стороною, щоб фаза попадала в оце коричневе, ось. І все почало працювати так, як треба. Отже, зберемо його назад. О, так, і тут у нас. О, все. Спитаєте, де купляв дану приблуду? Знайшов в телефоні отаку свою ту переписку. Може, кому пригодиться, тут і номер є.
Якщо комусь було цікаво, дякую за увагу. Купляйте, ставте і хай працює.